Підскажіть, чи має пішохід перевагу, перетинаючи проїзну частину по лінії тротуарів? Отакої. До речі, подібний тест ми вже з вами розбирали. Але давайте нагадаю. Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії продовження тротуару? Не повинен і повинен завжди. Фактично, вже біжуть уже.
Ні, якщо вже йдуть, то не збивать же їх, а вони вже біжуть.
Ну, не збивай.
<laughs> Біжуть вже.
Біжуть вже кудись, <laughs> запізнюються вже.
Мені не подобається це питання, бо воно якесь дивне. І я скажу два.
Правильний варіант відповіді – повинен завжди.
Прикинь.
Отакої. Тому що на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає. А також і велосипедистам, які рухаються велосипедною доріжкою або попутному напрямку.
М. Мгм, мгм.
Тобто, якщо ви повертаєте на перехрестя, пропускати завжди всіх.
Уявна лінія тротуару.
І велосипедистів, і пішохідів.
Що б ти, хто б це не придумав.
На регульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначених пішохідних переходів.
Так, пам'ятаю цей прикол.
Так і ні.
Так.
І правильний варіант відповіді – так, мають право.
Звісно. Ну.
Отакої.
Бо ми це вияснили минулого разу, тому мають.
Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземними та надземними, а у разі їх відсутності на перехрестях по лінії тротуарів або узбіччю.
Оце жесть якась.
Тобто ці уявні лінії, вони не такі вже й уявні. Отако.
Майже переход. Прикиньте, прирівнюється до переходу, так, до пішохідного.
Так.
Тобто, коли немає знаку і ти на когось матюкаєшся, ти не правий. Прикинь.
Так, ну, тільки в межах перехрестя, не де інде. Тобто ці лінії продовження тротуарів є завжди на перехресті. І це не вони, пішоходи, переходять дорогу, а ми перетинаємо їх тротуар, виявляється. Отакої. Але будьте обережні і краще не переходити дорогу в таких місцях, де водії можуть вас не пропустити. А якщо вже ж ну дуже треба, то тоді будьте обережні.